Семеро людей постраждало внаслідок удару по маршрутному таксі у Херсоні. Окупанти вгатили по середмістю по обіді. Водночас мешканці міста досі оговтуються від нічних обстрілів російської армії. Прибирають залишки вікон та гори будівельного брухту. Деякі квартири внаслідок атаки вигоріли вщент. На місці загинула літня жінка.
Вылезла э, мамы, э, это, ну, такой промежуток, ну, а ее, видно, сразу плитой привалило. Живем заря. Ни документов, ничего вообще. Ну все. Ночной сорочки босиком, це вже люди дали.
Частина жителів будинку залишилися заблокованими у власних квартирах. Рятувалися хто як міг.
Родители через балкон вылазили. Их лестница пожарная, потому что заблокировала ж выход, и дым уже пошел.
Вогнем вдень накрили і Білозерку. З артилерії обстріляли приватні будинки, ветеринарну клініку та транспорт. На власному подвір'ї важких поранень отримав місцевий чоловік. Його госпіталізували. Вибиті вікна, понівечена важка техніка та кількаметрові вирви. Такі наслідки ворожого удару окупантами по припортовій інфраструктурі на Одещині. Ворог атакував судноплавне підприємство з самого ранку, випустивши балістичні ракети «Іскандер». Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», поранення отримало четверо співробітників, двоє з них доправили до лікарні.